Тут я хотів розповідати, як проходять заняття, але давайте краще подивимось. У нас кожен новий учень розпочинає навчання з детального тестування з математики. Після тесту ми консультуємо батьків, даємо рекомендації та розповідаємо план навчання, а не ставимо оцінки. На основі результатів тесту створюємо індивідуальну програму навчання. Кожну тему, яку учень погано або недостатньо добре засвоїв раніше, він ретельно вивчає в нашому центрі. Завдання в програмі розроблені так, щоб учень міг ефективно засвоїти матеріал. Ми впроваджуємо дисципліну в навчанні, бо математика вимагає системності. Ми дбаємо про те, щоб кожен учень міг покластися на свого викладача, але водночас ставав більш самостійним у навчанні. І як результат почав не тільки розуміти, а й любити математику.